Хвиля тероризму по всьому світу. І зараз мене питали, ми можемо відчувати себе захищеним від тероризму? На жаль, ні. І це стосується не тільки України. Будь-який куточок світу і останні події, які відбулись в Парижі, показали, що захищеним себе ніхто не може вважати. Але ми повинні об'єднатись для того, щоб такі події сказати тероризму стоп. Досить. Об'єднатись проти тероризму, щоб ті терористичні дії, які відбуваються на Сході, припинили, припинили існування випадки тероризму. Я бачу багато людей зараз з плакатами «Я Волноваха». Мирні люди гинуть. Гинуть тому, що хтось придумав собі ідею дестабілізації ситуації в країні. І ми всі розуміємо, без грошей, без підтримки зброї, без брехні і медіапідтримки, яка відбувається зараз на Сході зі сторони нашого сусіда, на жаль, ці події ніколи б не відбувались. Ніколи б не відбувалися ці події, а, на жаль, вони відбуваються. Я впевнений в тому, що, об'єднавши зусилля, ми можемо припинити розповсюдження тероризму. Я дуже вдячний представникам іноземних посольств, послам, які зараз також приєднались до цієї акції висловити підтримку боротьбі з тероризмом. Я впевнений в тому, що тільки об'єднавши зусилля, ми можемо сказати ні тероризму. І тероризм не має на сьогоднішній день кордонів. Тільки об'єднавшись, і українці, і німці, і бельгійці, і французи, і всі інші, всі разом, всім світом ми можемо поставити крапку цьому. Впевнений в тому, що нам потрібно багато зробити для того, щоб реалізувати очікування людей. Зробити Україну по-справжньому сучасною, Європейською, демократичною державою. Ми на цьому шляху. Але хтось боїться успіху України після Революції Гідності і роблять все для того, щоб дестабілізувати ситуацію в країні. Як міський голова, я хочу спитати, чому за останні шість місяців більше сімсот анонімних дзвінків про мінування, багато провокацій, хтось боїться. Боїться успіху. Ми рухаємося до Європи. Ми станемо по-справжньою європейською країною. Ми зможемо впровадити європейські стандарти життя. Складно. Реформи складно. Але ми не бачимо перепон. Ми йдемо і рухаємось вперед. Тому що без боротьби перемоги не буде. Я хочу, щоб ми всі разом, дуже важливо, шанували пам'ять загиблих під Волновахою, шанували пам'ять загиблих від тероризму хвилиною мовчання. Дякую. Ми повинні зробити все, щоб такі події більш не відбувались. Все те, що стало, сталося під, під Волновахою. Тероризму ні. І ми разом зможемо сказати це. І я впевнений, що якщо ми об'єднаємось, нас почують.